Всі справи залишайте, швидко вмикайте за взятих Де на простім папері, олівчики під веселіх, гарби акварелі, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидко вмикайте, за взятих малюван, не Попере, такі синки дива. Страшні синки дива. А давай якийсь подвиг зробимо, щоб всі дивилися і аплодували. А може, щоб усім приємно було? Може й так. О, слухай, можна зупинити авто з морозивом, забрати все морозивом і роздати всім по одному. Ну а собі п'ять, ми ж подвиг зробили. розумієш? А може? Поліні допоможемо! Немає часу. Сиди, їжачку, нам треба придумувати подвиг. Так. А може, Поліну з собою візьмемо. Наш нас дівчинка, вона все знову зіпсує. Хм. Так. Фу. Я придумав. Ми зробимо величезну гойдалку і будемо на ній гойта. А як же інші? Ну і інших теж будемо пускати за гроші. Хм. А де ж тут подвиг? Хм, дійсно. Де ж тут подвиг? О, я придумав. Дивись, ми зробимо велетенську фортецю. Ось тут, прямо тут. Тому що ми найсильніший, найсміливіші в лісі. розумієш? Ой, зістрибніть, будь ласка, зі скрині. Мені треба її посунути. О, точно. Я можу зістрибнути з цієї хатинки. Ось дивись. Оце буде подвиг. Їжачку, оце зараз буде подвиг. Ось побачиш. Бам -бам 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 -бам. О, привіт, Уляно! Привіт, Гошко, привіт, друзі. О, які ви молодці, що поприбирали галявинку. Тут тепер так чисто та гарно. Так, ми збираємося, але на нас чекають подвиги! Знаєш, Уляна, ми. Плануємо тут побудувати величезну таку. Ага, значить, прибирала сама Поліна. Так? Ну, та у нас просто не вистачило часу. Ми ж, ми ж йдемо до подвигів. Ну, якщо Поліна це все зробила сама, то це вже і є подвиг. А знаєш, Гошко, іноді маленькі добрі справи важливіші за геройські вчинки чому Ніж ваших подвигів. Треба вміти робити маленькі добрі справи для інших. І тоді Господь нам довірить великі подвиги. Давайте почитаємо історію про молодого Давида. А, це про царя. Я чув. Це ж молодий Давид отримав перемогу над Голіаф. Угу. Так, але він не одразу став царем і не народився героєм. Спочатку йому була довірена справа, якою ніхто з його братів не хотів займатися. Що ж це була за справа? Невже він прибирав як Поліна? <пасив> так і не тільки. А ще він пас овечок. Так, він був скромним, але допомагав батькам. Отож читаємо. Читаємо. Давид жив у великій родині. Серед інших братів він був молодшим. Саме Давидові доводилося пасти вівці. Він був добрим пастухом. Якщо ставалось таке, що Лев забирав вівцю зі стада, то Давид доганяв Лева і забирав його зубів нещасну вівцю. Давид був дуже сміливим, але не гордим. Тому сам Бог допомагав Давидові. Коли почалася війна ізраїльтян і філістимлян то всі дорослі брати Давида пішли на війну. А Давид продовжував впасти вівці. Проте Господь обрав саме Давида зробити подвиг захистити ізраїльтян від ворогів. Так, у війську філістимлян був величезний воїн Голіаф, якого всі боялися, навіть цар Ізраїлю боявся вийти на бій з Голіафом і шукав, хто б замість нього зробив цей подвиг. Та сталося несподіване. Батько послав Давида віднести їжу старшим братам, які були на війні. Давид приніс їжу і там дізнався про Голіафа, який сміється над Богом і хоче знищити ізраїльтян. Тоді Давид вирішив вийти на захист Бога і свого народу. Всі його відмовляли. А Давид пішов, назбирав каміння, помолився і вийшов на бій. Коли Голіаф побачив молодого Давида, Ще й неозброєного, то почав сміятися. А Давид запустив у Гуліафа камінь. І диво! Голіаф був переможений. Давид врятував свій народ. Це був подвиг, але зробити його допоміг Господь. А ще через кілька років Давид став царем над усім Ізраїлем. Це Господь зробив для нього таке диво. Ось така чудова історія. Вам сподобалося? Так. так. Уяно, а який я можу зробити подвиг? Маленька допомога іншим може стати твоїм подвигом. Оліно, можливо, я тобі чимось можу допомогти. Допоможеш мені зробити саморобку? Так. у гості. Заходьте, ми давно на вас чекали. А як у вас справи? Усе гаразд. Гошко ми прийшли подивитися на твій подвиг. Так, я ж казав, що сьогодні буду робити подвиг. Ми можемо тобі допомогти. А я знаю, який подвиг чекає на гошку. Так, я готовий. Що треба? Кому? <клух> <клух> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо. А як же ж подвиг? Зараз буде твій подвиг. У мене є сюрприз для всіх. О! Класно? Клас! Так. Кошко, це для тебе. Дякую. Але не для того, щоб ти їв, а щоб зробив гарну, солоденьку овечку для Поліни. І це Поліна з'їсть. Так, але відмовитися із твого боку для іншої людини це буде справжнім подвигом. Віддати солоденьке. Ну, ну може, може не зараз, може якось іншим разом. Ну, гаразд, я зроблю цей потвір. Всі згодні робити солодку овечку на згадку про Давида, який, будучи пастухом, згодом став царем. Згодні! А для роботи нам знадобиться маршмелоу, арахис в шоколаді. Печиво, варення. І тарілочки з зеленими серветками. Тарілочка з зеленою серветкою слугуватиме галявинкою, на якій пасеться овечка. Далі беремо маршмеллоу і складаємо її по колу. Робити форму овечки об'ємно. Потрібно ще взяти маршмелоу і покласти його зверху. Але використаємо джем у якості клею. Щоб зробити мордочку для овечки, використаємо печиво і так само намастимо його джемом. Вушка і лапки зробимо з арахісу в шоколаді. Наші солоденькі овечки готові. Смачного. Гошка, подивись, а в мене ось така овечка. Яка гарна! А дивись, яка в мене. А в мене дуже мила. А ось в мене така. Поліно, це тобі. Я тобі дуже дякую, Гошко. Це приємний подвиг. А я тобі подарую свою. Ура! Я теж спущую овечку. Ви можете теж зробити солоденьких овечок і почастувати своїх друзів. Для створення саморобки солоденька овечка вам знадобляться маршмелоу, печиво, арахіс у шоколаді та зелененькі тарілочки. Увага, увага! Саме час для мультфільму! На все свій час. Майкл та Джейсон помітили, що Сінтія поводиться не так, як зазвичай. З нею коїлося щось дивне. Ось усі зрозуміли, як робити розрахунок? «Сінтія?» так, учителю. Ти зрозуміла, що зрозуміла вчителю? сінтія про що ти думаєш? Вибачте, я взагалі ой, не знаю. «Джейсоне, ти часом не знаєш, що відбувається з Сінтією. Не знаю, Майкле, вона якась дивна. Вона ніколи не була такою неуважною на своїх улюблених заняттях. Отож бо, щось таке відбувається. То давай з'ясуємо. А на перерві? Гей, Сінтія, як почуваєшся? Дякую, друзі. Все чудово. Ти сьогодні якась дивна, Сінтія. Ні, все добре, так. А давайте сходимо кудись разом після обіду. Я думаю, що це неможливо. Чому це? Мене вже дехто запросив. Що? Не хвилюйтеся, друзі, мені потрібно піти декуди, і я повернусь скоро. Але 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 та ми ж я <гум> щось тут не так, Майкле, і мені це не подобається. Твоя правда, Джейсоне. щось явно не так. Повернувшись з перерви, це ще що це? Це, це квіти. Хіба ви не бачите? Бачу, але ж це. А я... М -м -м, гадаю, тепер все зрозуміло, Майкле. Здається, що так. Здається, хтось закохався. Хто ж цей щасливчик? Не знаю, але мусимо дізнатися. Раптом виявиться, що він якийсь занудний, га? Так, це буде жахливо. А тобі не здається, що зараз ми повинні перейматися іншими справами, а залицяння залишити на потім до кращих часів, як кажуть. Згоден з тобою, Майкла, на все свій час. Я хочу насолоджуватися веселощами, грати в футбол, гуляти з друзями. Вірно, хлопче, я теж. Що ж, друзі, сьогодні у нашому класі ми розпочинаємо художні презентації. Як я вже говорила минулого уроку, ви можете принести картину, заспівати пісню, продекламувати вірш, тобто зробити усе, що пов'язане з мистецтвом. Давайте почнемо з Еймоса. Еймос, ми тебе запрошуємо. Отож, друзі, я заспіваю пісню, яку присвятив особливій для мене людині. <рес> Думаю, не складно здогадатися, який. <рес> це точно. <рес> <рес> Сінтія, Ти надзвичайна. Ти — сонце мого дня і місяць моєї ночі, зірки шепочуть твоє ім'я мені не забути твої прекрасні очі, сінтія. Ціла пісня Еймуса була присвячена Сінтії, і всі аплодували. Вітаємо тебе, еймосе! Яка гарна пісня. Сінтія і справді закохалась до нестями, і як слухняна донька пішла до батьків, аби запитати їх, що вони думають про це все. Це дуже чудово, донечко. Він милий хлопчина. А чи знаєте ви про свої обов'язки у стосунках? Вам потрібно приділяти увагу один одному і майже повністю змінити стиль свого життя. Що ти на це скажеш? Мати сінці розповіла їй, що стосунки це дуже серйозна річ. Ти права, матусю, я ще дуже маленька. Тобі є чим зараз перейматися. Насолоджуйся веселищами, іграми, навчанням, а одного дня Господь пошле тобі потрібну людину. Якщо цією людиною має стати еймус, то так воно й буде. Ти правий, татусю. Він мені подобається, але я зачекаю. Я житиму своїм життям на все свій час. А поки ми будемо із ним добрими друзями. <кхем> Друзі. Наш час вже вичерпано. Так настав час прощатися. Та не вже. Я ж не встиг ще зробити справжній подвиг. І я. У вас все ще попереду. І взагалі не варто вигадувати подвиги, які нікому не потрібні. А маленькі добрі справи для інших і є справжнім подвигом. Все, я йду робити подвиг. Кому що потрібно, я йду до вас. До побачення! До, побачення. до зустрічі! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ. Абонентська скринька. 36, Програма Малюваки.